Друзі, всім привіт! Сьогодні буду ділитися з вами рецептом приготування сочевичного супу. Я нещодавно провела таке опитування в своєму інстаграм, і цей суп багато хто хоче його приготувати, тому сьогодні будемо його готувати. Цей суп я готую, ну, мені здається, один раз на тиждень так точно. Тобто моя родина його обожнює. І ще цей суп підходить для тих, хто не вміє, зовсім не вміє готувати, але він виходить дуже смачний, і ніхто не скаже вам, що ви там щось не вмієте, або коли ви не маєте часу приготувати щось більш складне, наприклад, борщ. Тобто сьогодні готуємо сочевичний суп. А ще я хочу подякувати всім, хто підписаний на мій канал, і хто ще не підписаний, будь ласочка, підпишіться, ви так дуже підтримуєте мене. А ще ставте вподобайки і пишіть мені коментарі. Завжди намагаюся все перечитати, відповісти. Ну що ж, сочевичний суп готуємо. Для приготування сочевичного супу нам знадобиться 2,5 літри води, 300 г телятини, 250 г сочевиці, одна невелика морква, 2 цибулі, сіль за смаком та петрушка. Моркву, дрібно нарізану цибулю та сіль. Ставлю кастрюлю на вогонь середній і варю приблизно 30-40 хвилин. В процесі знімаю шум. Бульйон варився приблизно 40 хвилин, цибулька майже розварилася, можна додавати сочевицю. Накриваю кришкою і варю приблизно ще одну годинку на повільному вогні. Година вже минула. Чечевичка ось так розварилася. Дістаю моркву та м'ясо, щоб вони трішки охололи. Нарізаю телятину на невеликі шматочки. До речі, цю плівку, ось тут в мене така тоненька плівка зверху була на одному шматочку, краще, зручніше прибирати, коли м'ясо вже відварене. Бачите, такий тоненький шматочок, а плівку прибрати, коли м'ясо свіженьке, не відварене, набагато складніше. Все. Повертаю м'ясо в суп Натираю моркву. Яка красива, яскрава морква. Моркву теж повертаю в суп. Додаю петрушку, дрібно нарізану. Тепер наш суп має закипіти і прокипіти приблизно 1-2 хвилинки. І все, сочевичний суп готовий. Ось такий красивий смачний суп в нас вийшов. Я вже половину з'їла, <laughs> була голодна, не дочекалася. Друзі, ось так легко і просто ціла кастрюля смачного супу. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яка у вашій родині перша страва на першому місці. Мені дуже цікаво, бо моя родина дуже полюбляє борщ. Це, мабуть, він на першому місці, а на другому місці саме цей суп. А третє місце в мене, до речі, на YouTube-каналі є цей рецепт. Це суп з галушками. Обов'язково приготуйте. І не забувайте ставити вподобайки. Хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підпишіться, ви так дуже підтримуєте мене. І дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Пішла їсти голодна. Пока!